Сердечник в електромагнітний клапан редуктора Tomasetto здійснює відкриття та закриття подачі газу з балону в редуктор. Підходить для використання в системах Г Б О всіх поколінь. У комплект поставки входить сердечник з гумовою прокладкою, корпус сердечника і пружина. Ремкомплект клапана Tomasetto призначений для використання в редукторах Tomasetto серії A T нуль сім, A T нуль дев'ять, A T дванадцять Standart. Це пропанові редуктори з інтегрованим фільтром на вході газу в редуктор і метанові для газового обладнання четвертого покоління. Розташоване в електромагнітній котушці дванадцять вольт. Керування сердечником відбувається за участю водія за допомогою перемикача газ-бензин в салоні автомобіля. Виготовлений з високоякісних матеріалів, має тривалий ресурс роботи. Застосовують для наступних редукторів: Tomasetto до ста кінських сил з фільтром A T нуль сім, Tomasetto до ста сорока кінських сил A T нуль сім, Tomasetto понад сто сорок кінських сил A T нуль сім, Tomasetto Alaska, Tomasetto Standart Метан до двохсот п'ятдесяти кінських сил. Оригінал виготовлений в Італії компанією Tomasetto.